Чому новина взагалі? Ну от в чому новина? Що ти вийшов до людей, що ти нового сказав?
Ні, ну це просто фрази. Ті фрази пишуть спічрайтери, вони не з його голови. Це треба написати текст. Людина, яка неймовірно далека від всіх цих питань, плюс далека від цього українського, вихованець Шуваловської школи, пише відповідний текст заяви Зеленського. Пишуть якісь спічрайтери, які сидять в нього там під Єрмаком. Пишуть єрмаківські тексти, які абсолютно не мають життя. От тому воно таке є. Янукович хоч щось іноді своєї голови, це, як сам говорить, то ліпше б мовчав. Тепер, що стосується цих призначень, знаєте, з одного боку, ну ніби по них подивитися, троє людей, переміщують їх. З одного боку, ну ніби я не можу знати всього. Але ну я вчу від військових про них всіх добрі відгуки. Ну, Драпатий, крім всього іншого, ну це ж Маріуполь, 14-й рік, це щось неймовірне. Він тоді воював, йому запропонували від Порошенка іти на освіту далі в військовий університет, все. Він пішов заочно вчитися, дістав там магістра військового, пішов вже на рівень полковника, все інше, але він хотів воювати. Тобто це людина, яка хотіла, воювала і була з військовими. При Зеленському таке враження, що його трошки вирішили посунути. В 19-му році йому пояснили, ти підеш на підвищення, все, йди в Академію Генерального штабу. Але тільки очно. Все, без ніяких варіантів. І він до 21-го року перебував там. З моменту вторгнення його перекидують то на один бік, то на другий. Він був нібито заступником начальника Генштабу по якихось питаннях, але паралельно з тим, ну він ніби знімав проблему, яку перед тим Зеленський і його мародери зробили на півночі Харківщини. Я чув відгуки добрі. І до нього ставлення, ну, принаймні, може, якесь я помиляюся в чомусь, але ніби військових ставлення позитивне. До Апостола, ну він теж, він комбриг. Вони бойові комбриги. Ще один Холоднояревич, господи, ой, ну, той, якого зробили зараз заступником Єрмака. От троє військових, троє комбригів.
Паліса.
Та, Паліса, от, вибачаюся, теж чув добрі відгуки. Може, я помиляюся, але чув добрі. Зараз ми говоримо, куди їх призначили, що вони там зможуть. А в мене просте питання. Для початку, звідки їх забрали? Ми пригадуємо, як відкликання комбрига 72-ї бригади на піку наступу ворога привело до обвалу і втрати Вугледара. Ми дуже добре пригадуємо, це була спеціальна диверсійна операція по здачі Вугледара, коли не могли навіть обмеженими силами 72-ї, яка вже була знекровлена, не могли здати ворогу Вугледар. Вони не здавали. Для чого треба було зробити одне – забрати комбрига, який все координує. А далі самі військові вже не бачили, що робиться. Не було управління, тому ворог спокійно їх обійшов, взяв кліщі і зайшов в місто. Абсолютно спокійно. Без жодних проблем. Далі не було координації, яку міг зробити комбриг. Відповідно, кинули туди тероборону, яка не могла тримати той фронт. Вони взагалі пішли звідти, покинули фронт, це інше.
Здача Вугледара, остаточна здача відбулася в момент, коли відкликали комбрига. Зараз відкликають трьох комбригів з фронту. У нас на фронті відбувається те саме, що було при здачі Вугледара. У нас іде серйозний наступ ворога. Цих троє заслуговують на підвищення, реально. По Драпатому, наскільки я знаю, ну, принаймні про це говорив і Бутусов також, я його теж послухав, щоб десь скоординувати. Я, може, не дуже поділяю там всякі політичні погляди Бутусова, тому що, ну, він засвітився так в Коломойського і з такими мав справу, що мене його політика не цікавить. А от військові мене цікавлять його погляди. І він сповістив, що Драпатий, судячи з усього, не хотів йти на посаду начальника сухопутних військ. Він хотів стати керівником одного з оперативних командувань наших. Оце оперативне командування Одеса планувалося під нього. Він мав очолити відповідні напрямки. Тобто він мав лишитися з військами. Він хотів лишитися в військах. Наскільки мені відомо, Апостол теж хотів лишитися в військах. Всі вони плюс хотіли лишитися в військах. Їх звідти висмикують. Тому перше питання, звідки їх забрали. Чи це не закінчиться обвалом фронту? Оте, що анонсувала Безугла, ще раз кажу, ставлення до Безуглої абсолютно негативне, але вона робить анонси. Вона робить анонси, які спрямовані проти Зеленського вже тепер на сьогоднішній день, тому що вона торпеда Єрмака. І от вона анонсувала повну здачу Донецької області. Чи ці три відставки, поки що про відставки, чи вони не спрямовані на те, щоб здати Донецьку область? Знову, не берусь сказати, але дуже на це схоже. Саме так вони вже поступали. Тепер про їхні призначення. Ну, командувач сухопутних військ. Насправді, якщо він не отримує спеціальних повноважень, якими нагородив Зеленський Сирського, коли той був командувачем, на противагу Залужному, умисно проти Залужного, доти ця посада не мала жодного сенсу, жодного змісту. Це посада мирного часу. Утримувати, готувати, підтримати. Головнокомандувач під час мирного часу має дуже обмежені повноваження, а командувач сухопутних військ, він повністю все контролює, всі навчання, всі процеси, всі фінанси, все. Під час війни ця посада визначається. Тобі дали, от Сирському Зеленський забрав у Залужного, це теж від Бутусова ж його ще тоді викриття, і віддав отой північний схід, віддав Сирському, роби там сам, а Залужному заборонив туди втручатися. Залужний чомусь змовчав, а Сирський здав Соледар, Бахмут і далі по тексту. Відповідно, пішов до Часового Яру. Саме тоді відбулися ці події. І сама посада, доти, доки він не отримав на неї спеціальні повноваження поділу справ головнокомандувача, ролі немає. Це адміністративна посада. І от Драпатого, який дійсно хоче бути з військами, насильно забирають з військ і перекидують на адміністративну посаду, де не буде командувати Єрмак. Ну, ставка Верховного головнокомандувача, він повністю підзвітний ставці, він сам не може зробити жодного кроку. А ставка – це Єрмак. І от ми втрачаємо мінус один талановитий пасіонарний командир. По Апостолу, ну, він стає заступником.
Це адміністративна посада. Що скаже Сирський, він має виконувати. Він втрачає зв'язок з військами. Чи він там матиме повноваження, чи не матиме, залежить від того, чи йому дадуть ці повноваження, чи не дадуть. Сам він їх не має. Ця посада не дає повноважень. Ну і взагалі, посада заступника Єрмака – це людину забрали з армії. З одного боку, мало бути приємно, тому що там є такий Машовець, не експерт військовий, а Машовець, заступник голови Офісу президента. Це про нього дуже багато сьогодні говорять, коли була історія, пригадуєте, коли Кривонос у Берези сказав про той замах, який був зроблений на Залужного, коли один дуже високопосадовий чиновник з Офісу президента 40 хвилин тримав з ніякою розмовою Залужного, доки росіяни не прицілилися, не навели і нанесли удар з важкими пораненнями, мало бути вбивство, дивом врятувалися. Росіяни були певні, що вбили. То вже дуже багато людей сказало, що це Машовець тримав його на зв'язку. Машовця на обличчі написано «мерзотник», його армія ненавидить. Так, Володимире.
Це одна й та сама особа. Машовець — військовий експерт і заступник.
Там ще один Машовець є, ще один, крім нього ж є. Я бачив, там ім'я просто інше. Я його рідко читаю, але знаю, що є. На нього там і Пехньо, і інші посилаються. Значить, що стосується цього, в будь-якому випадку мав би новий призначений голова забрати повністю тему війська, армії, оборони і усунути Машовця від невластивої йому функції, де він лізе і де він заважає і створює проблеми. Але насправді цього не буде, ми ж розуміємо, цього не буде. Машовець – людина абсолютно довірена в Єрмака. Цього просто забирають від армії, беруть під свій покров, під свій контроль. І тому, перше, їх забрали від військ, друге, їх поставили на адміністративні посади, де вони не зможуть нічого вирішувати і не зможуть пасіонарно впливати на війська, а військ боїться ця влада. І третє, це отой план, яким я весь час ношуся як щось таке, що мені здається дуже реальним, що, мабуть, Єрмак дуже хоче створити партії військових, а в партіях військових мають бути не тільки такі, як там Кірюша Сазонов чи хтось там такий інший, які десь там сидять в тилу і ніколи фронту не нюхали, а там мають бути реальні військові, хоча б пару героїв України. Мають бути герої. У такому випадку таких треба людей підтягнути під себе, їм пояснити, що у вас немає іншого шляху. А тепер маленька деталь. Ну, мені кажуть, ну не рухай Портнікова. Та я не хочу рухати Портнікова, коли він дурню мере. Недавно отой скандальне інтерв'ю, оте розмова, яка в нього була, коли він вихваляв корупцію, розказував, кому корупція здається більшою загрозою, ніж щось інше, чемодан, вокзал, Варшава. Але це всі помітили. А ніхто не помітив, попередня там була фраза. Військові після війни будуть дезорганізовані І маргіналізовані. От він сказав слово маргіналізовані повністю. І в них єдиний вихід – іти до представників влади, заходити з ними в виборчі списки, заходити в Верховну Раду і вернути собі якийсь статус. Тому що військові, очевидно, мова йшла про все-таки керівних військових. Єдиний спосіб – це йти до виборчих органів і там себе якось відзначити. Ну, оце якраз дуже лягло. Оскільки Портніков перейшов на роботу до Єрмака, як я розумію, він озвучує, ну, перше, захищає корупцію, яку Єрмак сказав, друге, він пропонує. Він пропонує військовим іти записуватися в майбутній партії Єрмака. Ще раз кажу, в першій п'ятірці кожної військової партії Єрмака мусить бути хоча б три реальних герої. Не можна будувати партію, коли у тебе нема реальних героїв. Чи є реальні герої, які будуть готові піти на таку кон'юнктуру, змову з сумлінням в умовах, коли їх дійсно їм пояснює, вже навіть Портніков пояснює, що вони будуть маргіналізовані, ну, напевне, їм пояснюють і не тільки публічно, але й не публічно це. І тому я не здивуюся, якщо цих трьох людей ми побачимо як перший або другий номер в списках трьох різних партій. Я не здивуюся.
Є Роман Машовець, він заступник керівника Офісу президента України, а є Костянтин Машовець, це та.
От, власне, так. От-от, я про Константина казав, що я читав про нього дуже добрі згадки, як про дуже хорошого саме аналітика.
Так, Костянтин так. А Роман, по суті, всіма цими кадровими перестановками.
Так.
Хоча вважають, що саме Залужного свого часу наполіг призначити головнокомандувачем саме Машовець. Є така інформація. Але оці останні перестановки, вони дуже дивні. Тобто, ну, було таке враження, що він чи не хотів взагалі-то зайняти якусь посаду в військах. Навіть таке було. Ну, але зараз те, що відбувається, ну, воно, чесно кажучи, деморалізуюче таке. Ну, проблема в тому, що війська не встигають переключитися на один тип управління, як тут же з'являються якісь нові командувачі, які по-новому, так би мовити, всіх дресирують. І це, чесно кажучи, знущання. Бо коли в тебе не вистачає людей прикрити фронт, а тебе ще тут починають викручувати руки і нову звітність, і нову бюрократію формувати, це людям просто виносить мізки.